Ну і складною залишається ситуація із електропостачанням на Одещині. Остання атака росіян завдала суттєвих пошкоджень декільком об'єктам високовольтної мережі. Досі знеструмлені побутові споживачі обласного центру та прилеглих районів. Не працює міський електротранспорт. Які об'єкти вже отримали електропостачання та коли орієнтовно на маршрути вийдуть тролейбуси та трамваї, нам розкаже наша колега із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Тетяно, ми вітаємо вас. Будь ласка, розказуйте.
Вітаю, колеги. От зараз ми знаходимося на кінцевій зупинці одного із маршрутів Одеського міського електричного транспорту, але бачимо, що сьогодні тут нікого немає, окрім звичайних автобусних маршрутів. І, до речі, вони у найближчі дні і стануть основним засобом пересування одеситів по місту. Тому що нині всі трамваї та тролейбуси знаходяться у депо, проходять технічне обслуговування, самі водії знаходяться у черговому режимі. Ну, а комунальники виходять також на роботу безпосередньо для того, аби перевірити контактні мережі, чи постраждали вони під час останнього масованого ракетного удару, чи не були там перепади напруги, в результаті чого могли статися пошкодження. У комунальному підприємстві «Одеса міськелектротранспорт» кажуть, що зможуть вивести на маршрути Одеський міський електротранспорт транспорт лише після того, коли отримують ліміти від енергетиків. Далі прошу послухати пряму мову.
Якщо є значний дефіцит електроенергії, рухомий склад виходить, виходить на лінію в значно меншій кількості або не виходить зовсім, як, наприклад, це сталося сьогодні. Ми розуміємо, що електротранспорт є основним видом е, транспорту, який забезпечує перевезення е, соціальних груп населення, але вимушені підстраюватися під військову ситуацію, яка є, існує в країні.
Енергетики тим часом вже повідомили, що до кінця січня в області будуть діяти аварійні відключення, а тому просять громадян підготуватися до довготривалих відключень. Наразі бригади енергетиків вже працюють над відновленням пошкоджених об'єктів. Декотрі на місцях також працюють і над розвантаженням мережі. Деталі у прямій мові.
Поки тривають відключення, ми продовжуємо дбати про надійність електромереж. Сьогодні ми вводимо в експлуатацію додатковий трансформатор на одній із підстанцій Одеси. Це дозволить розвантажити мережу та запобігти аварійним відключенням.
В Одеській військовій обласній адміністрації просять громадян поставитися із розумінням до такої ситуації, адже під час останнього масованого ракетного удару електрообладнання воно не лише постраждало, але й було повністю знищено. І тому на деяких ділянках необхідно повністю завести нове обладнання. Для того, аби його встановити і привести в дію, необхіден певний час. Деталі в прямій мові.
Зараз енергетики в координації з обласним штабом роблять усе можливе для відновлення енергосистеми та організували цілодобову роботу по усуненню наслідків ракетних ударів. Але усі повинні розуміти, що на це потрібен певний час. Також прошу і вас утриматись від зайвих коментарів, аби не давати ворогу можливість використовувати невдоволення мешканців, щоб розхитувати ситуацію в області, тому що це і є основний інструмент гібридної війни.
Ну і станом на сьогодні вже підключені до електропостачання об'єкти критичної інфраструктури. Частина із них під, підключена також і до потужних генераторів, а це забезпечує, в свою чергу, безперебійну подачу води та тепла у деякі мікрорайони міста. Складною залишається ситуація із наданням електроенергії якраз побутовим споживачам. Ну, енергетики кажуть, будуть намагатися вдень давати хоча б по декілька годин, аби люди змогли зробити вдома та по господарству основні свої справи. Ось така наразі ситуація. Будемо слідкувати та інформувати. Колеги, далі вам слово.
Що ж, дякуємо. З нами на зв'язку була наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.